Із одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року набув чинності закон, який вносить зміни до антитютюнового законодавства. Обов'язковою до виконання стала основна його частина, що неабияк посилює обмеження щодо виробництва, реалізації, імпорту та реклами тютюнових виробів. За словами представниці Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області Валентини Ігнатенко, оновлення спричинило чимало запитань серед виробників, реалізаторів і користувачів. Невже заборонять усе?
Ні, не все. Зазначеним законом запроваджуються наступні заборони щодо виробництва сигарет, у яких показники вмісту в диму однієї сигарети перевищують. І тут дві крапки ставимо. Це дуже важливо, і це повинно бути в маркуванні на пачках даних сигарет. Перше, нікотину один нуль міліграм, смоли десять міліграм, моноксиду вуглецю десять міліграм. Тютюнових виробів, на упаковці яких відсутні визначені чинним законодавством медичні попередження. Тютюнових виробів, що містять добавки і канцерогенні, мутагенні або репродуктивно-токсичні властивості у незгорілому вигляді.
Водночас чітке визначення і обмеження стосується електронних сигарет, компонентів до них, а також смакових і вітамінних добавок до складових тютюнових виробів.
Тютюнових виробів із характерним смаком, тютюнових виробів, які містять вітаміни або добавки, які створюють враження, що це тютюновий виріб має користь для здоров'я людей, які його використовують. Тютюнових виробів, що містять кофеїн або таурин. Тютюнові вироби, що містять добавки, які полегшують вдихання диму або поглинання нікотину. Тютюнові вироби, що містять ароматизатори в будь-яких з їх компонентів.
Думки українців з приводу посилення антитютюнового законодавства неоднозначні. Для когось це нововведення позитивне, інші ж вважають його певним обмеженням вибору людей.
Я вважаю, що у кожного власна думка, от, власні смаки. Людина віддає перевагу те, що їй подобається в першу чергу. Правильно? Правильно. От. А це вже, якби то, особиста справа людини.
Та хай роблять, що хочуть, головне, щоб не біля дітей.
Дякую, гарного дня вам.
Я не палю і проти, проти паління. Якби я за здоровий образ життя і вважаю, що це може правильно, тому що там можуть бути різні домішки різного характеру, які впливають на, взагалі на здоров'я. Всім раджу вести здоровий образ життя і не зловживати такими.
Тогда нет. Тогда все, переходим на самокрутки, на махорку и все.
Перехід або ж повну відмову від заборонених тютюнових виробів здійснити доведеться. Утім, на це українці мають трохи часу.
В законодавстві прописаний термін, на протязі якого можна реалізовувати даний товар, який був виготовлений до даної дати одинадцятого липня, і вже він є в реалізації. Він реалізується до кінця його термінів придатності, але не більше, ніж дванадцять місяців.
А ну так значит, можно год еще и курить.
Фактично так. До одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року можлива законна реалізація та використання товарів, виготовлених до початку дії змін до антитютюнового законодавства. Утім, разом із цим низка нововведень уже набула чинності. Тож, аби не влетіти на чималі кошти, варто докладно вивчити, які дії щодо тютюнових виробів тепер підпадають під заборону.
Порушення закону щодо продажу тютюнових виробів передбачає штраф розміром двадцять тисяч гривень. За повторне порушення буде вже п'ятдесят тисяч гривень. За порушення вимог шістнадцять, шістнадцять один, шістнадцять два статті, де ці зміни і ввели, передбачений штраф розміром тридцять тисяч гривень і за повторне п'ятдесят тисяч гривень. Якщо до вісімнадцяти років буде проданий даний товар, то штрафна санкція перший раз буде тисяча двадцять гривень, повторно буде десять тисяч двісті гривень. Це вже на продавця чи торгову точку, хто не виконує дане розпорядження.
Контролем за дотриманням правил антитютюнового законодавства займатимуться працівники Держпродспоживслужби під час позапланових перевірок.